Дорогі друзі, шановні присутні, слава Ісусу Христу! Ми раді знову зустрітися з вами. Дякуємо Богу за цю можливість, що ми можемо мати такий час, особливий час, коли об'єднуємося в спільній молитві за нашу країну. Дякуємо Богу, що Він дарує нам таку можливість і практику, щоб разом проводити ось такий час тут в місті, щоб звертатись до Господа. Сьогодні ми маємо це чудове, цю чудову можливість. І на початку, перш ніж ми розпочнемо все це служіння, я попрошу, щоб брат Сергій помолився.
Батько наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми звертаємося до Тебе і просимо, почуй наші молитви. Виживає той, хто уповає на Тебе. Той, хто кличе до Тебе, того Ти спасаєш. Тому ми просимо Тебе, освяти нас Твоєю істиною, присутністю Духа Божого, щоб наші серця сьогодні відкрились перед Тобою і досягли неба. І все, що, що ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, воно сповнилося. Особливо те, що стосується миру в нашій країні. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Шановні християни, знаєте, що щонеділі в нашому місті ось проходить таке служіння, молитовне служіння, і різні представники різних конфесій мають можливість проводити, організовувати це служіння, а також долучатися і спільно з священниками, священнослужителями звершувати ось такі молитви щодо нашої країни. Сьогодні це служіння організовує Церква Адвентистів сьомого дня, і я запрошую молодь, котра буде славити Господа в пісні.
Паде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде, Бог, якому я служу, перемагає. О, мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я Переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю битви цієї кінець, знаю битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Я хотів би пригадати ті перші хвилини, коли ми дізналися, що почалася війна в нашій країні. Що наповняло наші серця? Почалося, застало нас, коли ми проживали в місті Львові. Ми були очевидцями того, як тисячі тисяч людей втікали від війни, вокзал переповнений, люди не знали, куди рухатись, як рухатись, як спасатися. Звичайно, що війна внесла дуже багато болю, біди і страху в наше життя. Я сьогодні хотів би подивитися на Святе Письмо, яке нас може трохи надихнути, тому що сьогодні, якщо проходити по вулицях нашого міста, можна побачити, що люди все ж таки засмучені, зажурені, на лицях їх видно певна біль, страх. Хтось, може, адаптувався до того, що вже війна триває три роки, буде скоро. Хтось, можливо, якось і звик до тривог, до того, що може десь прилетіти. Але все ж таки багато людей сьогодні є в стані такого стресу, переживання, відчаю. В приповістках він говорить наступні слова. Пригноблений дух сушить кості. Якщо ми перебуватимемо в такому стані певного Страху, відчаю, воно буде показувати, ну, буде руйнувати нас. І сьогодні перше, що коли ти пробуджуєшся зранку, перше, що більшість, я думаю, так роблять, десь включають чи телебачення, чи новини, що відбувається, що відбулося, що за ніч сталося. І багато новин досить таких невтішних, багато неприємних, і бачимо, десь хлопці гинуть, привозять в місто, ми хоронимо, і це досить неприємно і болісно. Однак я хотів би е, сьогодні ще раз звертатись до Слова Божого, яке говорить і потішає нас, що навіть от в таких станах, коли в нас болить серце, коли ми вболіваємо, переживаємо, коли е, біда, горе, все ж таки шукати потіху в Христі. І е, мені попалася одна історія, яка показує на те, як коли людина може себе нагнічувати і так постійно перебувати в такому стані відчаю, наскільки це небезпечно і може призвести до таких фатальних наслідків. Прочитав історію одного французького лікаря Дюбюа, який а, приймав участь в експерименті лікарів. Це була Друга світова війна, і один е, підсудний, який був приречений до страти, смертної, злочинець, вони, лікарі, прийняли рішення провести певний експеримент. Вони поклали цього чоловіка на ліжко лікарняне і, зав'язавши йому очі, сказали, що мають йому перерізати вени і спостерігати, як буде людина через скільки закінчить життя, помре. Але нічого такого не робили, просто зав'язали йому очі, провели скальпелем по руці так, щоб не зробити ніякої шкоди, але чоловік відчував, що щось відбулося. Потім підвели туди струйку теплої води, і вода стікала по руці і капала в тазик, який був підставлений. Чоловік слухав, що говорять лікарі, а лікарі між собою обговорювали вголос, що вони бачать. Каже, заповільнився а, пульс, серцебиття стало повільніше, він став якийсь блідний, і так вони між собою говорять. Чоловік нічого не бачить, тільки чує те, що говорять йому. І його напруга настільки була нервова сильна, що його серце перестало битися. Він помер від того, що нічого йому не було заподіяно ніякої шкоди. Але він настільки себе внушив, що те, що йому коментують і говорять, воно відбувається з ним, що він помер.
От дуже доречні були би слова сьогодні, які записані в Матвія одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш, це слова Христа, який говорить: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». От Христос говорить, що в цих стану, в цьому стані, коли в нас сьогодні досить багато негативної інформації, багато переживань, болю, але Господь закликає нас, щоб ми прийшли до Нього, щоб принесли перед Його лице свої переживання, принесли перед Нього свою біль. І Він каже, що я вас заспокою, я вас потішу. І ще один текст, текст, який мені також дуже подобається, Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, двадцять сьомий вірш. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані лякається». Господь каже, що я готовий дати вам свій мир, мир в ваше серце, щоб ви не лякалися і не тривожились. Тож сьогодні моє таке звернення до кожного з вас, щоб, незважаючи на все, що навколо нас відбувається, незважаючи на те, що, да, дійсно, біда, горе, біль, але приходьте до Господа, приносьте свої переживання перед Його лице, і Він втішить і підтримає кожного, даючи свій мир в наші серця. Амінь.
Благословить тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе, тримає, своїм світлом засяй на дорогу твою, милістю все нехай покриє, дасть мир тобі.
Амінь. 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 Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі.
Наша зустріч підходить до кінця, і я ще хотів би поділитися одною історією, також в тому, про що я говорив. Це наскільки ми можемо себе налаштовувати і переконувати в тому, що, можливо, навіть і не відбувається. Колись давно, ще коли я був юнаком, ми з друзями поїхали на весілля на Одещину. І нас прийняли там знайомі, і ми розташувалися проживати, ночувати в одного чоловіка молодого. Це такий невеликий будиночок. Полягали спати хлопці, полягали на підлозі, тому що було багато, місця небагато, і полягали так на підлозі, духота, спека. І ми між собою кажемо, слухайте, ну, виключили світло, вже починали засинати, але заснути неможливо, тому що дуже душно було. І ми між собою кажемо, слухайте, треба було б якось відкрити вікно, бо ну, не можна спати. І от е, хлопці думають, як то зробити, а хлопець, який цей місцевий, який там жив, то його будинок, каже, слухайте, там вікна такі заклеєні, що їх не відкриєте. Візьміть собі туфля і просто виб'іть скло в вікні, а я завтра зашклю. Ну, вирішили так зробити. Він бере туфля, один з хлопців, який там лежав з краю, темно, ніч, в кімнаті нічого не видно. Він побачив, відблискує щось, лупанув по склі, розсипалося, посипалось, відчутно зразу свіже повітря. Всі хлопці через трохи позасинали, спокійні. Зранку проснулися, на превелике здивування побачили, що чоловік перепутав скло вікна і вибив з шафи зеркало.
Наскільки люди собі могли внушити, що подуяв свіжий подих вітру, що свіже повітря зайшло. Друзі, ми можемо себе дуже сильно накручувати в тому, що, що ми, в що ми віримо і наскільки ми переконані в тому, що відбувається. Тож, в мене таке побажання для кожного з нас, щоб ми думали позитивно, і те, що нас болить, те, що нас тривожить, щоб ми приходили до Христа і приносили перед Нього. І я впевнений в тому, що Він дасть мир, дасть нам надію і впевненість в нашому майбутньому. Хай благословить нас в цьому Господь. Я хотів би ще закінчити цю зустріч спільною молитвою. Отець наш і Бог наш, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти є наш небесний Батько, що Ти даруєш нам можливість бути разом, зараз об'єднуватися в спільній молитві за нашу країну. Ти знаєш, Господь, скільки біди принесла війна, скільки горя, скільки тривог, страхів. І сьогодні ми приносимо перед Тебе свої біль, горе, страждання, невпевненість в тому, що нас очікує, але Ти, Господи, знаєш все краще нас і знаєш, що нас попереду. Ми просимо, Господи, тримай нас міцно за руку і провадь нас далі, даруй нам мир в нашій країні, зупини війну, благослови хлопців, які захищають країну, благослови тих, хто сьогодні переживають біль втрати з рідними, котрі похоронили своїх дітей, чоловіків, братів. Ти, Господи, знаєш кожного, Ти знаєш ті, хто загинули. Ми просимо, підтримай всіх рідних і близьких, підтримай тих, хто змушені були втікати від війни. Ми переносимо перед Тебе все це. Даруй нам мир в наше серце і даруй нам впевненість в майбутньому. Ми просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щиро вдячні вам, що ви прийшли на цю зустріч. Хай Господь вас благословить. Хотів би ще, ну, провести таку невеличку рекламу. Молодіжний колектив, який сьогодні співав, в цю суботу, що буде на вулиці Адама Поляка, буде благодійний концерт, молодіжний благодійний концерт, де будуть збор, проводитись збір для військових наших. Це в суботу на вісімнадцяту годину. Хай, якщо у вас є можливість, можете прийти і бути учасником цього благодійного концерту. Божих вам благословень, гарного вечора і хай Господь керує і благословляє кожного.